В'язання гачком – це процес ручного створення полотна, мережива, іграшок або одягу за допомогою спеціальної пряжі або ниток. Мистецтво в'язання гачком було створено в XVI столітті, проте залишається популярним і досі. Якщо раніше завдяки технікам в'язання створювали одяг та серветки, то станом на сьогодні у всьому світі існує тисячі майстринь, які навчилися в'язати елементи декору та м'які іграшки. Такі іграшки виглядають цікаво та незвично, якщо порівнювати їх з вишитими. Досить рідко такі вироби зустрічаються на поличках крамниць, адже зазвичай майстрині в'яжуть іграшки в обмеженій кількості або під замовлення. Саме тому сьогодні журналісти телебачення КАПРІ вирішили поспілкуватися з Ганною Гуць, яка займається в'язанням. Тож якого алгоритму варто дотримуватися, аби отримати той чи інший виріб, дізнаємось далі.
Все йде по колу, але десь додаються прибавки, десь убавки йдуть, і завдяки цьому виходить форма там голови, тільця, або там спочатку в'яжуться окремі деталі, потім вже в'язуються в тіло, там ось багато іграшок іде, спочатку йдуть ручки-ножки, потім вже тіло, голова йти разом з тілом, може бути окремо, і це все пришивається. Але принцип просто в'язання по колу, і десь ідуть прибавки, десь убавки, і так виходить.
Цікавість до техніки в'язання у Ганни розпочалась ще починаючи зі шкільних часів.
В школі я дуже часто ходила на олімпіади з трудового навчання. Також в школі нас навчили в молодших класах в'язати гачком. І після цього я вже почала займатися іграшками, але вдохновила мене дівчинка. Я натрапила на її відео в Тіктоці і тоді вирішила спробувати в'язати іграшки. Я в той час трохи відкладала гроші, і я навчалася у Запоріжжі і купила собі багато пряжі, почала в'язати іграшки, пробувати. Першою це в мене була черепашка, я її подарувала своїй подружці. Так, потім почалась війна, і я продовжувала вдома в'язати іграшки, брала з собою багато пряжі, іграшки усі везла з собою.
Так, там був недалеко магазинчик з пряжею, <laughs> я туди ходила кожен день.
Майстриню надихала продовжувати та розвивати власну діяльність саме підтримка рідних та близьких.
Мене підтримувала бабуся на той час, вона зі мною ходила завжди по магазинам. А батьки підтримували матеріально, також підтримували, в плані в'язання, там, що все вийде, коли там показувала іграшки, там деталі, потім повну вже зв'язану іграшку, всім подобалося.
Насправді Ганна займається не лише в'язанням. Наразі майстриня навчається на медика, мріє допомагати людям поєднувати в'язання з професійною діяльністю та дарувати радість від своїх іграшок оточуючим. Адже такі м'які вироби можуть порадувати не лише дітей, але й принести позитивні емоції дорослим.
Я досі ще навчаюся в Запоріжжі у медичному коледжі на фельдшера. В школі мені дуже подобалося шити. Я хотіла і хочу свою справу пов'язану з цим, але я розуміла, що навчаючись в 11 класі, потім у коледжі, я ще не зможу вкластися у свою справу там зі шиттям, бо потрібно багато матеріалів. І я вирішила, що можна спробувати спочатку свою справу пов'язану з в'язанням. Я дуже люблю іграшки, в мене їх дуже багато. Тому я вирішила не тільки для себе робити щастя, а й іншим. Я думаю, що я не одна їх дуже люблю. Ось тому я вирішила, що можна спробувати в'язати іграшки. А навчання в медичному, це подобається мені. Я ще в 11 класі, коли замислювалася, куди поступати, в мене було бажання щось пов'язане з шиттям, також медичний, але вирішила я піти в медичний, і я думаю, що пов'язувати медичний коледж, потім працю в медицині і шиття або в'язання – це в мене вийде.
Окрім м'яких дитячих іграшок, Ганна вже навчилася в'язати пледи, брелоки та головні убори.
Брелки в'язала нещодавно плед, тому що в нашій родині поповнення було, і я в'язала на подарунок плед. Це було як експериментальне. Ось тому в'язала плед, але в планах є ще зв'язати подушку по тому ж принципу, як і плед в'яжеться, і шапку в'язала для себе. Є така пряжа, яка йде вже з петельками, не потрібно її в'язати крючком.
гачком. Ось, тому я її руками в'яжу. Із цієї пряжі я в'язала собі шапку, і також з цієї пряжі в'яжеться плед, там подушки, наволочка на подушку <laughs> можна зв'язати.
Перейдемо до самого процесу створення іграшки або брелоки. Далі Ганна навчить нас основам в'язання, пояснить значення терміну прибавка, розкаже про виготовлення окремих частин виробу та як правильно їх поєднати у готову композицію.
Зараз я покажу, як в'язати невеличке сердечко іграшку. Також можна його використовувати як брелок, якщо туди пришити спеціальне кріплення. Починаються всі іграшки з кільця амігурумі або з двох повітряних петель. Потім ми першу від начала в'яжемо 6 стовпчиків без накиду. Робимо 2 повітряні петлі. Мені так легше, тому що кільце амігурумі не завжди виходить затягнути, і пряжа може або порватися, або втратити свій гарний вигляд. Тому ось я зробила 2 повітряні петлі, і в першу від начала я роблю 6 стовпчиків без накиду. Це раз, два, три, 4, 5 і 6. В нас вийшло невеличке коло. Потім ми робимо кожен стовпчик по прибавці. Прибавка – це коли в одну петельку в'яжеться дві таких петлі. В першу робимо прибавку, це раз і два. В одну я петельку пров'язала раз, і так 6 раз. В нас виходить таке кільце. Наступний ряд ми в'яжемо вже один стовпчик в другий прибавку, і так через один, просто один стовпчик без накиду, другий прибавку. І в нас виходить 18 петельок вже по колу. І потім ми в'яжемо два ряди по 18 петельок. І в нас виходить одна частинка для заготовки, для сердечка, також аналогічно ми в'яжемо другу половинку і потім вже з'єднуємо по колу, вже роблячи убавки, і так виходить сердечко. Зараз в'яжемо третій ряд, там де йде один стовпчик прибавка.
І так також 6 разів до кінця ряду. Ось ми зв'язали коло і потім ми в'яжемо по кругу без всяких змін, без прибавок, без убавок, два ряди так в'яжемо. Ми зв'язали вже одну половинку для сердечка, аналогічно ми в'яжемо другу половинку, і тоді вже йде етап з'єднання. Стовпчиком без накида поєднуємо дві детальки, пров'язуємо по одній деталі, потім приєднуємо другу деталь, і тоді вже в'яжемо по принципу по колу, але робимо убавки в рядах і закінчуємо в'язання. І тоді в нас виходить іграшка, сердечко, таке ось. Можна сюди пришити кріплення, щоб це був брелок, а можна залишити так. І також можна ще пришити до якоїсь великої іграшки, там до зайчика, до ведмедика, як він тримає у ручках це сердечко.
Виготовленням в'язаних виробів Ганна займається приблизно рік. Як зазначає майстриня, на створення одної невеликої іграшки витрачає до однієї доби. Це залежить від розміру, складності та оформлення іграшки.
В'язанням я займаюся вечорами. Скільки часу на іграшку виходить, це залежить від складності іграшки, від розміру іграшки. Може бути маленька, її там брелочок можна зв'язати за годину. За велику іграшку, якщо дуже постаратися, я можу зв'язати за вечір.
А ось на створення такого сучасного образу всім відомого собаки з ім'ям Патрон потрібно витратити до 2 днів.
Десь приблизно вечір-два, і іграшка буде вже готова, тому що там є складність того, що там є вишивання на стрічці, слово патрон, і це займає дуже багато часу.
Зазвичай в'язання приписують до видів дозвілля саме жіночої статі. Проте цікаво знати, що істориками доведено такий факт, що в'язання спочатку було виключно чоловічим заняттям. В'язання – це гарний метод самовираження і відмінна терапія від негативних емоцій та поганого настрою. Немає у світі нічого більш радісного, ніж милуватись результатами своєї майстерності. Головне – запастись терпінням.